Цього тижня представники інклюзивно-реабілітаційного центру Прилуцької міської ради провели методичний семінар-практикум для прилуцьких освітян. Марафон розрахований на два дні.
Сьогодні у нас перший день. Як ви вже зрозуміли, то це буде в формі методичного марафону. І сьогодні присвячений день саме роботі з дітьми з особливими освітніми потребами, використанню арт-терапевтичних методик та природокористування.
Варто зазначити, що у Прилуках нині працює тридцять вісім шкільних інклюзивних класів, у яких навчається сорок три дитини з особливими освітніми потребами. Дошкільні заклади теж мають такі групи, де навчається близько п'ятнадцяти дітей. Тому подібні зустрічі є на часі, зазначає пані Вікторія.
У нас цей семінар-практикум, він є постійно діючий, він уже діє більше трьох років. Метою є підвищення професійної майстерності, обмін досвідом, ну і, мабуть, взагалі, скажімо, якщо одним словом, то навчання педагогів новим сучасним методикам для роботи з дітьми, які мають особливі освітні потреби.
А це пані Ольга. Вона має близько сорока років професійного досвіду. Каже, такі діточки насамперед дуже талановиті.
Насправді це незвичайні діти, і з ними дуже легко працювати. Вони так відкриваються, як ніхто інший. Вони потребують, щоб впевнено відносились до них так, як до всіх інших людей. Ні в якому разі не можна жаліти, ні в якому разі не можна, знаєте, щось, ну просто я все сорок років працюю і завжди я знаю, що дитина справиться. Вона не дитина, а як доросла. І вона нема складностей, чесно вам скажу, немає. Я з такими дітками успішними працюю, і я їх не можу відрізнити ніяк.
Окрім теоретичної частини, освітяни виготовляли арт-вироби, які в подальшому зможуть використовувати в своїй роботі.
Сьогодні ми виготовляємо дуже гарні такі чудові стаканчики з маршмеллоу, смаколики єдинорога. Для цього нам було потрібно стаканчик, пінопласт і продуктова шапка. У нас тут зефір, маршмеллоу і маленькі солодощі.
Своїми враженнями від заходу з подіями поділилися і педагоги.
Дуже приємно зібратися всіх колег побачити, це по-перше. Але також цікаво, дуже такий неформальний такий у нас зустріч така сьогодні. І дуже приємно було з такими майстрами познайомитися, які в нас є у Прилуках. Дякую нашому, нашим консультантам. З ними завжди приємно працювати, вони завжди на високому рівні кваліфікація, методичні поради вони надають завжди такі кваліфікаційні.
Особисто було дуже цікаво а, робити такі вироби. Я думаю, всім діткам з особливими освітніми потребами це сподобається. Ну, моєму учню, я думаю, це буде дуже цікаво.
До слова, ідею проведення семінару підтримав і один з місцевих закладів.
Я хочу виразити слова щирої вдячності власнику, адміністраторам і всьому персоналу цього закладу за те, що вони відгукнулися. Також хочу подякувати директору міського будинку культури нашого Прилуцького Дубовику Олександру Олександровичу за технічну підтримку.
А вже найближчими днями буде проводитися другий день марафону, де представники центру вчитимуть педагогів безпосередньо роботи з дітьми.